Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Н М Т, як це все проходить, як краще підготуватися і як е, гарно складати Н М Т. Це наболівша тема для всіх одинадцятикласників, тому поїхали. Сьогодні з нами у гостях Альона.
Всім привіт!
Розкажи трішки про себе.
Я волонтерка молодіжного центру «Артпростір», а також я в цьому році закінчила школу і написала успішне Н М Т.
Як ти готувалася до е, Н М Т? Онлайн-курси, тікток, репетитори, самостійно?
Я для себе обрала онлайн-школу, от, взяла там всі предмети саме в одній школі, хоча я думаю, що це була моя помилка, тому що зараз, оглядаючись назад, я розумію, що треба було обирати різні школи, типу на кожен предмет різна школа. От, але в той же час зручно брати курси саме в однієї школи, тому що тоді розпорядок уроків не будуть змішуватись між собою.
Розкажи трішки про переваги цих способів підготовки.
Я обрала саме онлайн-школу, тому що всі матеріали вивчення знаходяться онлайн, не треба нічого навіть переписувати. Можна вести електронні зошити або ж друкувати електронні зошити, які даються в школах. І для мене це було дуже зручно, тому що весь рік я проїздила на різні проекти для навчання, і мені було дуже зручно навчатися онлайн, а не фізично з репетитором.
Підготовка е, протягом цілого року чи підготовка в останній момент? І як це відбувалося у тебе?
У мене вийшла комбінована форма, тому що я не могла навчатися статистично кожен тиждень через те, що я постійно їздила на всякі проекти, і тому я фактично найосновніше вчила в останній момент на курсах буквально за тиждень до Н М Т. Це існують окремий вид курсів перед самим Н М Т, буквально там за тиждень, за два, щоб повторити найосновніше. І вони мені також дуже допомогли. І, тож, я вважаю, що, мабуть, кожен повинен обирати свій курс, як йому зручно. От, тому що якщо у вас є час і ви хочете скласти Н М Т дійсно на дуже високий рівень, то найкраще все ж таки вчитися весь рік і потім в останній момент просто все швидко повторити, а не вчити <laughs> все за тиждень до Н М Т, тому що якщо вчити за тиждень до Н М Т, то на високий результат я, я не думаю, що варто розраховувати.
Розкажи, як відбувалося саме тестування і, можливо, в тебе є якісь поради, що не варто робити.
Ну, щодо порад відразу перейду, це те, що не беріть з собою багато їжі, бо це була моя помилка. <laughs> Я не змогла поснідати зранку. От, і попереджу, що у вас може бути таке саме, що від ну, стресу, і яке переживає ваше тіло, ви не будете хотіти їсти взагалі, і від погляду на їжу вас буде тошнить, тому Е, я взяла з собою їжу і в результаті її так і не з'їла. І з'їла лише після Н М Т. Тож я раджу брати з собою небагато їжі, буквально якийсь, можливо, протеїновий батончик або снікерс, який дасть вам енергію, але при цьому не буде дуже калорійним. Я не знаю, як це описати. Ось. Ем, ну, і все, що треба там з собою брати, це там ручки, ручку і все. Так. Одягайте зручний одяг, щоб ви не думали про те, що, що на вас зараз одягнено, і чи все правильно там лежить, чи, чи десь нічого не пожмакалось, чи вам там щось не тисне, бо це буде теж відволікати під час самого Н М Т. М-м, як проходило у мене Н М Т? Це весела історія, тому що в мене проходило Н М Т в підвальному середовищі однієї з шкіл міста. І я заходила, я хвилювалася дуже сильно, коли дивилася на ці списки, шукала, в яку аудиторію мені йти. Дивлюся, тридцять третє місце і третя аудиторія. Я була така: вау, ну це, це щастя, це щасливе число, це значить, все буде добре. Я приходжу, сідаю на своє місце, ми отримуємо ці всі коди, вписуємо їх в систему. І коли вже варто було починати тестування, я нажимаю кнопку «Почати тестування», а в мене не починається тестування, і комп'ютер вибиває щось типу помилку, що е, в мене робочий стіл не в повноекранному режимі. І в результаті до мене, я, типу, вже була розслабилась до цього моменту. Типу, я була дуже ем, така напружена, як тільки заходила в аудиторію, потім я сіла на своє місце, розслабилася, видихнула, все, думаю, я готова писати Н М Т. А потім у мене це не запускається комп'ютер, до мене починаються збігатися всі інструктори з усіх аудиторій, і тоді я знову починаю хвилюватися. Ось, у мене п'ятнадцять хвилин не могли ем, вімкнути комп'ютер, і в результаті мене пересадили взагалі за інший. І лише тоді я змогла почати свою роботу. От, і це мене трошечки, ви... трошечки вибило з колії, але потім, коли вже побачила перші завдання з математики, подивилася, що я знаю, як їх розв'язувати, і знову заспокоїлася і почала писати. Тож, знову порада, те, що тримайте себе в спокої, коли ви вже починаєте тестування. Уже немає сенсу переживати, коли вже бачите запитання, не знаєте, пропустили, потім, не знаю, писали рандомне число, вибрали рандомний варіант, якщо ви не знаєте, як його розв'язувати. І знаєте, що ви все, все одно все складете. Просто головне в перші хвилини не, згуб... не, от, не схопити паніку, яка вийшла в мене через комп'ютер. Але навіть якщо у вас теж буде така ситуація з комп'ютерами, не хвилюйтеся, <laughs> ви знаєте, що я склала і ви складете. Все.
Можливо, в тебе були якісь ритуали щодо складання Н М Т, там двісті гривень під п'ятку, або якісь красні речі, або якісь везучі просто.
Е, я знаю, що у багатьох вони є, але в мене такого не було. Але я та людина, яка не вірить в всякі такі забобони, але я всьому шукаю хороший знак. От як було в мене з аудиторіями, що тридцять третє місце і третя аудиторія, я знала, що це хороший знак, що це значить, я складу добре Н М Т. Так само я там е, фарбувалася перед Н М Т і така, ну якщо зараз у мене тон ляже рівно, то значить я складу добре Н М Т. І в мене він ліг рівно, і я написала добре Н М Т. От, тому, так, в мене оце тільки було з хорошими знаками, більше ніяких там оцих приколів там з, не знаю, які там є. Монетки під п'ятками, в мене такого не було.
Три слова, якими опишеш Н М Т.
Ох, мабуть, у мене це будуть три негативних слова. <laughs> Це стрес, переоціненість і стомленість.
Дякую, що поділилася своїми історіями. Думаю, це буде корисно для майбутніх складачів Н М Т. І, можливо, в тебе є якісь поради для цих людей?
Найголовніше, не хвилюйтеся ні під час підготовки, ні під час самого іспиту. Тому що, ну, як я вже сказала про те, що чому не варто хвилюватися на іспитах, та, тому що це повпливає на ваш результат. А щодо підготовки, це буде іноді дуже важко готуватися. Буде тим паче плюс ще школа. Це якби просто готуватися до іспитів, це одне, але у одинадцятикласників все ще є школа, і там теж є вчителі, які вимагають від вас багато всього. Тому іноді буде дуже важко, і ви будете відчувати вигорання, але найважливіше розуміти, що це для того, щоб потім у вас було успішне майбутнє. І пам'ятайте, що після цього Н М Т у вас почнеться нове життя, і ви вже будете вчити те, що вам подобається. І я сподіваюся, що у вас будуть хороші викладачі, <laughs> які навчать вас того, чого ви хочете, і у вас складеться все так, як ви хочете.
Дякую за те, що ти поділилася. Дякую всім за увагу, хто передивиться це відео. Всім пока!